Друзі, всім величезний привіт! Ну і перед початком відео хотів би вас всіх ще раз привітати з Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, ну і, звичайно, мирного неба над головою. Хотілося б, щоб поскоріш це все закінчилось. Ну, не будемо про сумне. З гарних новин. Я приїхав додому, приїхав аж на цілий місяць, тому наступні відео будуть дуже цікаві відео з дому. Тому обов'язково підпишись, став дзвіночок, щоб не пропускати наступні цікаві відео з дому. Ну а сьогодні, чесно кажучи, прокинувся зранку, подивився в вікно і був здивований. Подивіться, скільки у нас за ніч випало снігу. Учора ввечері такий собі тихесенький, йшов собі спокійний. Ну, думаю, за ніч так сантиметрів 5 випаде, та і все. Ну, все ж таки був налаштований вже трохи почистити стежини. А сьогодні, як побачив, то <laughs> здивувався, що за ніч стільки снігу випало, да й зараз ось ще йде собі такі невеличкі. Ну, сьогодні буде зранку чим зайнятися. Треба весь цей сніг почистити з двору і біля дому. Тому, друзі, те, що треба, після новорічного столу треба спалювати всі калорії, що наїли. Ох, друзі, мороз хоч і невеличкий, мінус 5 зараз, але таки трохи вітерець, то руки мерзнуть. О, тепер можна працювати. О, так.
Так, ну що, друзі, у дворі закінчили. Зараз піду ще на вулиці все почищу. А сніг все більше і більше йде. <laughs> Поки все почищу, то вже треба буде знову чистити по другому разу. Хух, ну нічого. Погодка сьогодні просто неймовірна. Сніжок йде, невеличкий морозець, мінус 5, мінус 6. Вітерець так уже притих. Вже хочеться кудись сходити і прогулятися в лісок, чи може на риболовлю. Ну, сподіваюсь, там прогнозують в найближчі дні мінус 10, мінус 15 навіть, то сподіваюсь, на озері буде лід, то зможемо з вами кудись сходити і на риболовлю. Так, добре, пішов я на вулицю, ще там почищу і будемо далі працювати так, як звичайно, вдома роботи, як завжди, дуже багато.
Ох, тут. Так, друзі, наберемо зараз дровішек. О, бо що скажу я вам, на вечір мороз більшає. Вже мінус 7. Треба протопити грубку, буде в нас тепленько. Так. Опа. Так. Опа. Ух. А, пече як. Підкинемо трохи дровишок. Друзі, добрий ранок. Як і говорив, почались морози. Мінус 16 сьогодні.
Так, друзі, новий день. Вчора не встиг, на жаль, все закінчити, те, що планував. Треба було поїхати по справам. Тому сьогодні з самого ранку вже в роботі. Сьогодні погодка просто неймовірна, тихо. Морозець вдарив таки непоганий. З самого ранку був мінус 18. Ну, зараз уже сонечко то пригріло, то мінус 16, мінус 15. Ну так, гарненько морозить щоки. Ну, а сьогодні зранку вирішив зайнятися дровима. Там у мене небагато залишилося. Треба дорубати. Ну, звичайно, снігом трохи прикидало. Пішов, хотів взяти мітлу до позмітати. А подивився, моя мітла вже зовсім зламалась, вже старенька. То ось іду різати гілки берези, і буде в нас гарна мітла з берези. Хух, нарешті хоч кудись вибрався прогулятися. Да ще в погодку таку гарну. Тут я прийшов недалеко від дому. Ось бачите, такі невеличкі березнячки. То тут і наріжемо гілок берези. Хух, так, як мені тут перейти треба? Біля дороги вода була. Тут у нас і річка недалеко. То як була плюсова температура. Взагалі випав перший сніг. Я навіть не знаю, сантиметрів може 50-40. Ну і потім, ух ти, потім пішла плюсова температура, то все почало таяти і річка вийшла з берегів. То тут трохи водички нам. Ну, опа. Хух. Ого, лисички вже тут бігають. Лисички. Є ось слід. Там я бачив, проходив і зайці. Уже, ух ти, йо, ого. І зайці вже лазять. Шукають собі, що поїсти. Хух. Ну, зараз тут ось такі невеличкі березки ростуть, то тут зараз і наріжемо. Далеко кудись йти не будемо. Фух. Я вже думаю, може завтра кудись вийде сходити, прогулятися. Планую все ж таки піти. Тому, друзі, обов'язково підпишись, залиш дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Я думаю, буде цікаво. Без пригод, як зазвичай, Нічого у нас не проходить. В кожному відео якісь да пригоди. Тому, друзі, добре, буду. Ух ти, щось тут снігу ще більше. Ось тут і лисички ходили у нас. О, подивіться, яка краса. Як тут гарно, друзі. <laughs> Начебто нічого такого і особливого немає. Якісь кущі тут, ліс, але все одно. Ох, настрій у мене піднявся, як довго я чекав, що кудись зможу вийти, прогулятися. Фух. Там ось далі бачу гарні березки, з яких можна нарізати гілок. То, в принципі, можна і тут. Ось є непогані, в принципі. Все, йдемо додому. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Вийде гарна мітла. Фух.
Так. Так. Опа. Еп. Опа. Так. Гарненько зв'язав. О. Зараз ці кінці рівненько відріжемо і буде гарно. Так. Опа. О. О! Дивіться, як і вийшло. Воно з часом деякі віточки самі по собі зламаються і буде гарно. Так? Ну що, одразу і випробуємо. Супер! <laughs> Вони і сухі такі, то сьогодні підуть у грубку. Так, друзі, знайшов два поліна таких гарних смоляних. Треба їх одразу нарубати на мілкі щіпки, якими дуже зручно та швидко можна розпалювати грубу. Дуже вони гарно горять, і буквально 2-3 тріски і грубка вже горить. Треба бабушки нарубати, віднести буде. Ну і собі нарубаю, так як у мене вже там небагато залишилось, то нехай буде в запасі. Ох, як пахне смолою. Так, будемо сюди ложити. Так. Дивіться, друзі, яка гарна. Буде дуже добре горіти.
Ух. Ну що, друзі, за роботою не встигаєш слідкувати і за часом, особливо взимку, як наш насичений день завершається. Хотів би вам подякувати, що були сьогодні разом зі мною, побули в мене в гостях удома. Ну і, звичайно, за те, що додивились відео до кінця. Сьогодні трохи попрацювали, нічого особливого і не робили. Такі звичайні битові справи по господарству, які треба робити кожного дня. Обов'язково підпишись на канал, постав лайк, прокоментуй дане відео, ну і, звичайно, не забувай про дзвіночок, щоб не пропускати наступні цікаві відео. З вами був Лісовий, до нових зустрічей, скоро побачимось, всім пока!